Добре, назад! Всіх вітаю! Сьогодні у нас знову продовжується українська прем'єр-ліга. Сьогодні у нас матч туру, можливо, матч взагалі першої половини сезону. Все залежно від того, який перебіг цього матчу буде. Карпати зустрічаються із Динамо. Має бути дуже багато людей сьогодні, збільшили квоту. Очікується близько дев'яти з половиною тисяч людей. Такого насправді на стадіоні Україна давно не було. Дійсно, має бути дуже гарна атмосфера. І враховуючи рівень атмосфери, я думаю, сьогодні рівень футболу має бути відповідний. Я буду на це сподіватися.
Так, е, привіт всім. Так, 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 всім привіт. Так, привіт всім. Так, привіт всім. Так, привіт всім. Так, е, привіт всім. Всім привіт. Е, добавляти до слів е, футбольного фаната в мене немає нічого. Сьогодні буде важкий матч для обох з команд. А от по рахунку, що саме сказати, я не можу нічого сказати. Хочеться перемогу Карпат, але ще раз повторюся, матч буде важкий. І можливо, що навіть буде та сама нічия. Як Карпати люблять цього сезону грати.
Швиденько, прогноз на, на рахунок.
Один один.
тринадцять два.
Христос воскрес.
п'ять нуль.
Хто?
Я знаю, але я вам не скажу.
Думаю, заб'є Ян Костенко. Мені дуже сподобалось, як він на розминці себе проявляв.
Я теж дуже хочу, щоб Костенко забив. Дай Бог.
Тебе ніхто не запитував. Е, ось. Дуже мені сподобалось, як він себе проявляв на розминці. Думаю, йому вдасться це втілити в грі.
Вони дуже
Воєнного стану. Прошу прослухати правила поведінки під час повітряної тривоги. Стадіон
Оце прямо посеред груди, і оце Чічі Бет така хуйня виглядає, що це капець.
Квитків
О!
О! Рибач він на шпагат сідає.
Мені здається, сука, четвертий воротар в разі чого.
Дуже пластично.
Карпати, Карпати. Бляха, муха. Хорош, назад! А, блін, я думав, зафіксував.
Ой, бля, погано.
Нормально!
А чого з Бражком, з Шапаренком ніхто не грав? О, ну віддавай!
А, нормально, нормально, пристрілочний, пристрілочний.
Але треба було віддавати. Ух ти є.
Грибач цей шістдесят шостий дуже гарний.
Ну такі ноги довгі мені.
Дуже цупкий, дуже цупкий, бляха.
Мені подобається, як цей судить сьогодні.
Блін, Бруніньо класно між лініями грає. Ні? Відкривається прям чітко, так як треба.
До нього кожна передача доходить. Кожна.
Ай. Нормально.
Ой!
У-у-у. Бленуться з м'ячем, будь-яка його дія одразу успішимо. Поняли?
А це він був з м'ячем?
Да, да. сімдесят сьомий.
Ой, він його тягне.
О, хорош! Бляха. Він бив, він бив?
Єбать він його. Ні.
Бив.
Віддавав на Краснопіра.
Мені здається, що бив.
Вітя його схаває.
Хорош!
Вітя! Говорить. Бач, не, не дає.
Наш, є!
Хорош! Оце наш кинув. Чекай, у карлика передає. Той що наш улюблений для цей шістдесят.
Тому... А...
Ну віддай!
Нормально!
Ну наліво, ну наліво там був.
Спокійно, м'яч зберегли.
Та ні, та фігня.
Ні, ні, ні. Ну, з неробочої бив, з неробочої бив.
Ну але все одно, ну там був зліва. Прям пуста зона взагалі, навіть ніхто близько біля нього не стояв. Рука! Ні, не було вже. Там другий забив з двох контактних матчів. Володя нахуй. Стен?
Серця Карпат для всієї Вболівай за наших,
Добре, назад!
Він дуже гарно впав, до речі.
стеж за VBET українською прем'єр-лігою. Четвертий рік поспіль VBET Ukraine підтримує найголовніше футбольне змагання країни. VBET Ukraine. Об'єднані футболом.
Центр!
Віддай йому!
Ну! Ну! Ти диви, як гнида пробила. Бачив? Хорош! Та граєм, граєм! Фу! Возіть, возіть того румуна.
А куди вести?
Назад, звідки приїхав. Динамо. Зараз.
Віддай, віддай! Офсайд! Офсайд! Блядь, чекай, я дивлюся, ну!
Пресинг не допомагає, атаки позиційні не виходять. Суто кутові, з яких теж нічого не виходить. За тисячу гривень заказати можна.
Дуже забити хоче, дуже хоче забити, і все йому заважає. Оп, схавали. Я плюнув на людей.
Ні, не було! Не було!
Мені здається, що там був фол.
Бляха, дуже близько. Все? Ніскільки.
Хлопці, давайте так, як завжди, другий тайм і вигравати.
Допоки триває перерва матчу, хочу закликати вас підписатись на цей канал, тому що серед всіх глядачів аж вісімдесят відсотків дивиться мої відео не підписаними, і це дуже цінно для мене, ваша підписка. Попереду буде ще багато контенту, сезон в розпалі, попереду ще багато матчів чемпіонату, Єврокубки, також збірна, на матчі якої, я сподіваюсь, вдасться потрапити. Також я планую запускати нові формати і хотів би, щоб з підпискою ви всього цього не пропустили. Обережно!
Ой, добре, добре дав. Прилетить зараз.
Нормально! Ей!
Ей, ти що смієшся? Піздець, він його тяне там. Відео навіть було видно.
Ну як, ну що таке? Поки, поки на другий тайм не вийшли.
До уваги вболівальників команди гостей. Клініка MedSpace. MedSpace. Простір, в якому ти можеш довірити своє здоров'я та здоров'я своїх близьких.
Ей, ззаду!
Та суддя якусь хуйню робить. Суддєю поговорив. Ну! Та не буде. Там така хуйня летіла, то як би там він не відбив?
Просто friendly fire.
А треба було так збити, щоб поламався і не вийшов.
Любінчак. Та там не було що відбити, м'яч ледве котився. Хорош, бабо!
Що вони його, блядь, так не люблять, ці дебіли?
Та все нормально.
Блядь, хлопа. Ніхуя не було. Я потім е, цей, а ні.
О, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ні, та той такий високий двохметровий дядько. Що він програв боротьбу? Та куди між лініями? Як таке?
Нормально!
Єбать!
Не було охуєнно! Я так не кричав ніколи. Я так ніколи не кричав.
Що ж, якось так, ви самі все бачили. Не хочу ніяк коментувати результат цього матчу, перебіг цього матчу. Я думаю, емоції самі все скажуть замість мене. Також хочу сказати щодо розіграшу, який був у попередньому відео. Його результати ви можете дізнатись у телеграм-каналі або ж в інстаграмі, посилання на який я прикріплю у коментарі під цим відео.